Obviously. Очевидно, зрозуміло, ясно. Obviously. Наприклад, He's obviously a good person. Він явно, очевидно, є хорошою особою. Obviously. That's obviously not true. Це, очевидно, неправда. That's obviously not true. І останнє. You're obviously joking. Ти, вочевидь, жартуєш. You're obviously joking. Теж розмовне хороше речення, яке раджу запам'ятати. Далі clearly. Чітко, ясно, без сумніву. Clearly. Наприклад, They clearly love each other. Вони явно, точно, очевидно люблять один одного. Clearly, clearly, we should try again. Ясна річ, ясно, що нам потрібно спробувати знову. Clearly, we should try again. І останнє. Clearly, he made a mistake. Очевидно, що він зробив помилку. Clearly, he made a mistake.